Олександр Гісем, Олександр Мартинюк, Всесвітня історія, сьомий клас, онлайн-підручник, додаткова презентація, параграф перший, повторення, вступ. Знайомство з підручником. Підручник випущений видавництвом «Ранок», Харків, дві тисячі двадцятий рік. Є інтернет-підтримка. Рекомендован підручник Міністерством освіти і науки України. Шановні семикласники та семикласниці, перш ніж розпочати роботу з підручником, необхідно ознайомитись з його змістом і структурою. Матеріал об'єднано в шість розділів, кожен із яких містить кілька параграфів, що у свою чергу поділяються на пункти. У тексті ви зустрінете слова і дати, виділені жирним шрифтом. Це означає, що на них слід звернути увагу. Підручник містить дати основних подій, визначення понять і термінів, інформацію про видатних історичних діячів і діячок. Працюючи на уроках і вдома, необхідно обов'язково перевіряти себе, щоб переконатися, чи правильно ви запам'ятали хронологію подій, імена осіб, нові поняття і терміни. Параграф розпочинається стислим викладом основних навчальних завдань і запитаннями на актуалізацію знань. Вони допоможуть вам пригадати вже відомий матеріал і підготуватися до сприйняття нового. Важливу роль для розуміння матеріалу мають наведені в підручнику документи, ілюстрації, таблиці та схеми. Працюючи з параграфом, необхідно прочитати включений до нього документ і відповісти на поставлені запитання. Розглядаючи ілюстрації, обов'язково звертайте увагу на підписи, які пояснюють зміст зображеного. Схеми й таблиці розкриють зв'язки між складовими певного історичного явища, пояснять його особливості тощо. Після кожного параграфа наведено найважливіші дати та узагальнення положення, над якими пропонується поміркувати. Запитання і завдання до параграфів допоможуть вам здійснити самоперевірку, осмислити вивчений матеріал і закріпити практичні навички. За необхідності звертайтесь до додаткових джерел. Підручник має інтернет-підтримку, на його сторінках розміщені коди, за якими ви знайдете і тексти документів, і додаткову інформацію до параграфів, історичні карти, матеріали для проведення практичних занять, завдання на узагальнення знань, знань та за розділами, онлайн-тестування для підготовки до тематичного контролю за кожним розділом. Із повагою, авторський колектив.
Параграф перший. Повторення, вступ. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь, яким був стан римського і варварського світів напередодні середньовіччя, що таке середні віки, доба середньовіччя, як період всесвітньої історії, якими є хронологічні межі і періодизація середніх віків, якими є види джерел з історії середньовіччя, що таке варвар, велике переселення народів, колони, воєнна демократія, середні віки, історичні джерела. Пригадайте, на які періоди поділяється всесвітня історія та історія України. Що таке історичні джерела, що таке велике переселення народів і якими були його наслідки. Запитання перше. Римський і варварські світи напередодні нової доби всесвітньої історії. Початку нової доби всесвітньої історії передували події, про які ви вже знаєте. Це занепад Римської імперії, велике переселення народів, розселення варварів на території Західної Римської імперії та утворення ними своїх держав. Біля колиски середньовічної Європи стояли два протилежні й несхожі світи. Античний греко-римський, що від початку нашої ери активно християнізувався, і варварський, на який також здійснювало вплив християнства. Складний і важкий шлях поєднання цих світів тривав декілька століть, із середини п'ятого до кінця дев'ятого століття. У середині першого тисячоліття Римська імперія являла собою лише слабку тінь колишньої могутності. Криза і занепад імперії, які розпочалися в третьому столітті, зробили її нездатною витримати навалу варварів. Припинення завойовницьких війн спричинило скорочення кількості рабів, що негативно позначилось на стані сільського господарства та ремесла. Щоб якось компенсувати нестачу робочих рук, рабів та вільних селян почали перетворювати на колонів. Так сталося, що варварами в сприйнятті римлян стали насамперед племена, що жили на просторах Європи – це кельти, германці, слов'яни. Найбільший вплив на подальшу долю Західної Римської імперії справили германці. Рим дізнався про германців рано.
Переважна частина германських племен у першому-четвертому столітті розселилася на прикордонних з імперією землях. Найважливіші питання життя германців вирішували на народних зборах. Старійшини та вождь обговорювали і приймали рішення, які потім схвалювалися на зборах. Вождя і старійшин називали знаттю, оскільки вони мали владу, авторитет і повагу. Як правило, плем'я обирало вождем сміливого, мудрого і досвідченого воїна. Однак, починаючи, починаючи від четвертого до шостого століть, влада вождів у деяких племен поступово ставала спадковою. Ви бачите сім'ю давніх германців, п'яте століття, сучасна реконструкція. Терміни. Велике переселення народів. У вузькому розумінні це рух племен і народів Європи у четвертих-сьомих століттях у різних напрямках, що розпочався із вторгненням гунів у північну частину Римської імперії в триста сімдесят п'ятому році. Варвар – той, хто бурмоче. Це зневажлива назва, яку застосовували греки, а пізніше римляни щодо всіх, хто не належав до їхньої народності. Колони – напівзалежні селяни в Римській імперії доби її занепаду, третє-четверте століття, мали власне господарство, за право користуватися землею віддавали частину свого врожаю. Головною опорою вождя був загін відважних і особисто відданих йому воїнів. Лад, що існував у германців у першій половині першого тисячоліття, називають воєнною демократією. Вона існувала практично в усіх народів і була останнім етапом до державного розвитку суспільства. Рим після кількох невдалих спроб підкорити світ варварів відокремився від нього лімесом, це укріпленою лінією на кордонах, що складалася з ровів, веж, воєнних таборів. Один кордон не роз'єднав два світи, а скоріше поєднав їх. У прикордонних містах процвітала торгівля. Усе більше германців йшли служити до римського війська. Германська знать переймала спосіб життя та звичаї римлян, відправляла своїх дітей навчатися античної мудрості. Проте в четвертому столітті світ варварів прийшов у рух, який став великим переселенням народів. До Західної Римської імперії Рушила сила-силенна варварів, зупинити яку було неможливо. Наслідками великого переселення народів стали падіння Риму чотириста десятий, розорення його вандалами чотириста п'ятдесят п'ятий, загибель Західної Римської імперії чотириста сімдесят шостий і поява на території Європи нових народів і нових держав. На останньому етапі великого переселення народів відбулося розселення слов'ян із їхньої прабатьківщини. За результатами великого розселення слов'ян на території сучасної України поселилися сім східнослов'янських союзів племен – деревляни, поляни, уличі, тиверці, сіверяни, волиняни, дуліби та білі хорваті. І розпочалася нова доба всесвітньої історії. Проповідник Сальвіан про втечу римлян до варварів п'яте століття. Бідні, знедолені вдови стогнуть, сироти залишилися без заступництва, і настільки, що багато з них навіть знатного походження та освічені тікають до варварів. Щоб не загинути під вагою державного тягаря, вони йдуть шукати у варварів римської людяності, бо вже не можуть більше терпіти варварської нелюдяності римлян. Як ви думаєте, про що розповідає цей документ? Чим була зумовлена втеча римського населення до варварів? Термін «воєнна демократія» – це організація влади на стадії переходу від первісного ладу до держави. І ви бачите схему системи управління у варварських племен. Поясніть за схемою, як здійснювалося управління у варварських племен. І бачите зображення римської сторожової вежі, що входила в лімес. Повторюю, лімес – це укріплена лінія на кордонах, що складалася з ровів, веж і воєнних таборів. Друге запитання. Середньовіччя як період розвитку людства. Першими термін «середні віки» почали використовувати в чотирнадцятих-шістнадцятих століттях італійські мислителі. Цією назвою вони характеризували великий історичний відрізок часу між двома просвіченими епохами – античністю та відродженням.
Захоплюючись досягненнями давніх Греції та Риму, середні віки італійські мислителі вважали добою варварства і дикунства. І з часом цей термін набув поширення та закріпився за періодом європейської історії від середини п'ятого до кінця п'ятнадцятого століття, хоча і набув іншого значення, втративши свій суто негативний зміст. Ви бачите таблицю «Місце середньовіччя в історії людства», а також терміни, що таке середні віки, античність, відродження, історичні джерела, етнографія. Середньовіччя, як доба в історії Європи, охоплює приблизно тисячу років і, як правило, поділяється на три періоди. Раннє середньовіччя – це середина п'ятого, кінець дев'ятого століття, це зародження та становлення західноєвропейської християнської середньовічної цивілізації, потім зріле чи високе середньовіччя, десяте — тринадцяте століття, розквіт європейської християнської середньовічної цивілізації, і пізне середньовіччя, чотирнадцяте — п'ятнадцяте століття. За вдалим висловом нідерландського історика двадцятого століття Йоганна Гейзінга, це осінь середньовіччя або епоха пишного відцвітання середньовічної культури, що завершує історію цього періоду. Проте зазначений поділ історії середніх віків на три періоди є не єдиним, а найбільш поширеним варіантом її періодизації. Навіщо ми вивчаємо епоху середньовіччя? Вона ж давно минула. Однак, якщо поміркувати, сьогодення тісно пов'язано із середньовіччям. Так у середні віки була започаткована історія народів і держав сучасної Європи. Склалася та культурна, політична і духовна спільність, яку називають Заходом. Проте на Сході в середні віки також відбулися зміни, хоча й не такі значні. Одна з них – виникнення арабо-мусульманської цивілізації. Для вивчення історії середньовіччя використовують інформацію, отриману дослідниками з історичних джерел. До речових джерел належать залишки матеріальної культури минулого, зокрема різноманітні будівлі, знаряддя праці, меблі, зброя, одяг тощо. Велике значення мають писемні джерела – це документи, літописи, історичні твори хроніки, інші писемні свідчення.
Використовуються також етнографічні джерела. До них належать характерні особливості звичаїв, традицій і фольклору, що збереглися до нашого часу. Чимало корисної для досліджень інформації можна отримати з усних, це легенди, перекази, казки, і мовних джерел, відомості з історії розвитку мов. Лише поєднання інформації з різних джерел дозволяє створити повну картину життя середньовічної людини. Ну, ви бачите історичні джерела, які вони бувають, типи, і періоди загальноєвропейської історії. Запам'ятайте дати: четверте-сьоме століття – велике переселення народів, середина п'ятого-п'ятнадцятого століття – це історія середніх віків, середина п'ятого-кінець дев'ятого століття – це раннє середньовіччя, десяте-тринадцяте століття – це зріле чи високе середньовіччя, чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття – це пізнє середньовіччя. А далі почитайте, прочитайте, будь ласка, вислови. Чи погоджуєтесь ви з тим, що написано? Якщо да, то чому? Якщо ні, то теж чому? Відповідайте усно для самоперевірки. А тепер невелика презентація. Про що ми з вами будемо вивчати? Подивіться, як жили люди, як вони одягалися в середньовіччі, які замки були, чим вони займалися. Подивіться, будь ласка. Я дякую вам за увагу і бажаю гарного настрою.